Беркут був, є сьогодні незаконним парамілітарним формуванням в Україні. У 2004 році, перед початком Помаранчевої революції в листопаді, пан Білоконь, який був міністром внутрішніх справ, підписав наказ про його створення. І от усі міністри, які були, і Лавринович, і інші, ніхто не реєстрував. І в мене є всі їхні відповіді. Він пройшов всі експертизи в провідних і іноземних, і міжнародних організаціях, і наших юридичних вузах. Значить, він не відповідає Конституції України, не відповідає закону України про міліцію. Но тим не паче, 11 січня, під тиском, я думаю, адміністрації президента, значить, Міністерство юстиції реєструє цей підрозділ з такою дивною назвою «Спеціальний підрозділ», а потім путають і пишуть підрозділ особового призначення. Так що зареєстровано? Спеціальний підрозділ чи підрозділ особового призначення?
Почекайте, але це ж було, в принципі, їхнє покликання було для того, щоб боротися з організованою злочинністю. Я правильно розумію? От ви були, ну вас називають одним з тих людей, які долучився до того, що там дуже серйозно як сказати, розрулили ситуацію з організованою злочинністю
Да.
Послухайте, для боротьби з організованою злочинністю є спецпідрозділи «Сокіл».
в Криму в кінці 90-х.
Вони знаходяться при підрозділах по боротьбі з організованою злочинністю, їхні фамілії засекречені, накази про їхнє призначення є під грифом «таємно» і тому подібне. Слава Богу, що їх сьогодні, ну поки в нас фактів нема, що їх використовують в цих політичних цілях.
А вони парамілітарні чи не парамілітарні?
Сокіл.
Вони якраз єдиний, вони і Грифон – це єдині підрозділи, які узаконені
Сокіл.
Угу.
законами України.
Зрозуміло.
«Сокол» узаконений законом про організаційно-правові основи боротьби з організованою злочинністю, він затверджується комітетом.
А яка чисельність нього, якщо можна?
Ну, ви знаєте, він підрозділ є таємний. Якщо хочете, щоб проти вашої програми і проти мене Служба безпеки завтра відкрила кримінальне провадження про державну зраду чи розголошення державної таємниці.
Ну, просто про Беркут всі цифри називають якісь.
Ні, так я можу сказати. Я можу сказати тільки одне, щоб нікого сьогодні не ставити і себе, і вас в неловке, будемо казати, положення, він є дуже малочисельним. Значить,
Але цього вистачає для боротьби з організованою злочинністю.
їх достатньо.
Геннадій Геннадійович.
Сьогодні, ви знаєте, я ще скажу,
В чому відмінність Беркута від Сокола, якщо можна, щоб зрозуміти, чому вони не...
в чому Беркут тільки озброєні злочинці, організовані злочинні групи, будемо казати, бандформування і тому подібне. Тоді Беркут не потрібен.
А пацанов?